Це моя остання розробка. Ліхтарик на два світла. На двох батарейках, як і раніше. Ось спереду не дуже видно. Ось так він виглядає. Зверху не дуже видно. Мабуть, пошукати треба, щоб побачити. Світить більш-менш. Вага малесенька. Резинка буде трохи іншою. Ось такий ліхтарик. Два вимикачі. Один на червоне світло, другий на біле світло. На батарейках, не на акумуляторах. Це вже готова моделька. Ось так вони будуть виглядати. Поки що це перший варіант. І розробляю зараз на акумуляторах. На акумуляторі налобний теж ліхтарик з підзарядкою буде. Все, дякую.